В такій ситуації хочеться тільки попросити пробачення, певне, у всіх вболівальників, президента команди. Не заслуговували, мені здається, в цій грі. Як мінімум, ми заслуговували сьогодні на нічию. Щось сказати, ну, тяжко. Тяжко підібрати слова, щоб описати, ви самі все бачите.
З чим цей нефарт пов'язаний? Хотіли сильно забити, бажання десь зашкалювали, нервували, поспішали.
Та ніби гол не забили, от і все. Останній дотик має бути.
Можливо, потрібно команді сходити в церкву.
Ми ходили сьогодні в церкву. Мені здається, десь щось комусь ми винні, певне, там. І нам залишається тільки терпіти, робити свою справу, виправляти ситуацію, яка є. Ну і далі надіятися на те, що поміняється. Після кожної, скажімо, чорної полоси є білі. Надіємося, чорні ми вже пройшли.